Давайте беремо, я буду в ножи з вами йти. От реально, викликав їхнього командира. Ну, це було звернення до командира. Виходь в ножи. Відповіді не було. Вечір насправді досить такий спокійний був. Морозець на вечір ударив. Це було січень, середина січня. Ну, скажімо так, ми не передвіщали нічого ввечері, якихось проблем, якихось штурмів. Ми звикли, що за останній час нас накривала просто артилерія, мінометами.
Ось такі тут окопчики роють по-сучасному з допомогою міньорів.
Старалися нас зрівняти, але штурмом орки нас не брали, бо бачили, що у нас достатня кількість для того, щоб отримати позиції. Із-за цього у нас, скажімо, на позиціях залишалося два спостерігача, які постійно дивилися на 12 годину, на 3 годину, якраз вниз до орків. Це була зеленка, полоска зеленки, які, ну, метрів 20-25 ширини. Сильно там не заховаєшся, зрозуміло, ми знали, де орки знаходяться, вони знали, де ми. І ми спокійно могли спостерігати. Ну, в цю ніч, як назло, не було зірок і не було луни. Тобто не було ніяких силуетів, ти не міг побачити ні дерев, ні, ну, нічого взагалі. Просто повна суцільна темрява. І десь, ну, в годині 12 приблизно я змінився ще з одним хлопцем з наших побратимів. Ми вдвох стояли на цих позиціях. У мене був тепловізор, практично це єдиний тепловізор, який був на той час. Я періодично дивився по позиціям, те же саме основне 12 на 3 годину. Переходив, у нас буквою Г, умовно, буквою Г було окопи пориті. Ну, я ходив наліво, направо, тобто роздивлявся. І в той момент, коли орки підійшли, я не бачив. Тому що, зрозуміло, акумулятор сідає на теплаку, і треба було його періодично виключати. Хлопець із суміжників, він більш молодий, у нього кращий слух, він почув хруст і каже: подивись, щось хруснуло. Ну, думаю, подивлюсь. Включив теплак, стою з окопа, дивлюся, ну, скажімо так, мандраж мене взяв. <laughs> Умовно, на 40-50 метрів 5-6 чоловік орків підійшло. І це, от реально, це було досить так, скажімо, страшно. Я нирнув в окоп знову, думаю, так, що робити? І Буквально 5-6 секунд, слава Богу, заспокоївся. Підходжу до нашого хлопця і кажу: зараз я кидаю ефку, гранату, а ти починаєш стріляти. Потім я ще одну гранату, починаю я стріляти. І от таким чином розпочався бій. Ту гранату, яку я кидав, ну, от це як в кіно. Це реально як в кіно. Ефку кидаєш, вона так гарно так полетіла. Таке яскраве, таке сяйво летить, воно спокійно летить, і тільки бах, взрив. Ну, бій розпочався, нас двоє було на позиціях, і бій розпочався, іменно ми двоє стримали цю першу навалу, їхню першу волну. Це 5-6, це вони були передній ряд. Позаду приблизно, так я дивився по п'ятнам тепловим, ще як мінімум 10 чоловік було. Коли ми почали стріляти, кидати гранати, з бліндажа висунувся, я точно знаю, це наш там є хлопець, циган, він звідти вийшов і почав стріляти з автомата. Відкрив вогонь на ураження, тобто це наш правий фланг був наших позицій. Орки від цього не витримали і, соответственно, вони відкатилися. Але вони відкатились досить хитро. Там було чути і крики, було стони чути, тобто вони 100% були поранені, може були і мертві, не можу сказати на той час іменно. Але вони швидко досить відкатилися. Коли вони відкатувалися, мене взяло злость, ота. <laughs> Я почав навпаки їм кричати: куди? Чого тікаєте? Назад! Давайте беремо, я буду в ножи з вами йти. От реально, викликав їхнього командира. Ну, це було звернення до командира. Виходь в ножи. Відповіді не було. Вони просто відкатилися назад. І буквально от 5-6 до 10 хвилин знову друга волна. Зважаючи на те, що постійно стрільба йшла, то есть хлопці з бліндажа не могли підсунутися. І оця волна одна, друга, третя, десь на протязі години. Це була перша година ночі приблизно, так як я засікав. І на протязі години ми вдвох практично утримували основну позицію, ну і з фланга хлопці стріляли. Тому що там не було з бліндажом хорошого з'єднання. Вже пізніше хлопці змогли вискочити і перейти на позицію основну. Нас стало трохи більше. І, соответственно, ми могли краще утримувати позиції. На той час, як ми вже більшість гранат повикидували, противник ще раз відкатився, і от я чув, я реально чув командира їхнього, який кричав, ну, можна сказати так, умовно, да? Вперед за родину, за Сталіна. Тобто він їх накачував.
Товарищ Сталин приказал: ни шагу назад! Мы советские люди! Мы свободный народ!
Я так думаю, що, можливо, там у них і був заградотряд за ними, тому що, ну, реально, якщо один наступ не вдався, другий, третій, четвертий, п'ятий, тобто один за другим, один за другим.
Именем Советского Союза! Ни шагу назад! Или мы будем стрелять!
Не отступать! Ни шагу назад! Не отступать! Дезертиры будут расстреляны! Огонь! Огонь!
Це наступи були з часу ночі до 7 ранку. Тобто і більше половини ночі вони відкатувались, знову наступали. Ну, кажу, можливо, їх там утримували, не давали їм відійти повністю від нас. Це мене трохи десь здивувало, тому що я розумію, вони ж йдуть на смерть, вони все рівно не зупинялися. Ну, це не було схоже на вагнерів. Вияснити не вийшло, тому що під ранок уже, коли вони були вже повністю то затикалося, то ми потім вже подивилися. То була можливість підійти на сіру зону. І ми вже побачили ці тіла, вони були досить непогано споряджені, але достати їх неможливо було. Вже під ранок хлопці наші давали, нам піднесли з верхньої позиції боєприпаси. У нас практично боєприпаси закінчились. Тобто, якщо так взяти під ранок, у нас вже боєприпасу досить мало було, і хлопці з верхньої позиції піднесли нам боєприпасів, ми ще більше почали стріляти. Соответственно, орки відкатилися, і все заглохло. Але перед тим, буквально там, ну, за півгодини перед тим, по лівому флангу нас пробувало обійти двоє. Їхня помилка була, що вони між собою перемовлялися. От пару слов, оце я почув. Це приблизно по лівому флангу це було, ну, 10 метрів. Отак от я вже по дню побачив 10 метрів. Вони нас почали обходити зі сторони поля. Я це побачив, кинув їм туди гранату, РГН-ку, досить непогана граната, як на мене. Один із них поранення отримав, другий був живий, цілий. Коли я другий раз подивився, дивлюсь, одного нема, другий там, ну, повзе. Ми знову з товаришем Цином там почали відкрили вогонь. Відкрили на ураження, бо не зрозуміло було, чи він живий. Я так, як дивився тепловізор, виглядало, ніби не хоче нам заскочити до позицій. Відкрили огонь, ну і все, ніби він зник. Вже в сіру зону, коли вже спокійно стало, тихо стало, я вирішив піти подивитися, що сталося з тим, який нас обходив, де він дівся. Вийшов з позиції, це було буквально, ну я його побачив, він приблизно був в 3-4, ми були в зеленці, а він був на полі, 3-4 метри від зеленки.
Отут закапувались орки. Хотіли нас знищити, вибити з нашої ССПшки. А там один валяється. Ще один раній вище.
І от по краю цієї зеленки, от ще таке сумірки було, таке трошки як туман. Досить цікава погода була. Пташки співають. Ти спокійно йдеш, бо думаєш, ну все, орки вже відкатилися. Я знаю, що у них позиції 400-400 чимось метрів від нас, і ніби боятися нема чого. Я спокійно пересуваюсь тихенько, спокійно по краю цієї зеленки. Вже майже підходжу до того орка, щоб подивитися, що це за підрозділ, хто, яке спорядження у нього є. І тут відкривається вогонь. Ну, прямо по лінії, метрів 100-120 від мене лежить орк і стріляє в мене. Ну, мене так злостило це, що я <laughs> навіть не було мислі тікати, бо я і розумів десь так підсознательно, що підстрелить, якщо буду спиною розвертатися. Я просто впав і почав в нього стріляти. Ось така у нас вийшла дуель, автомат проти автомата. Слава Богу, як бачите, я цілий, не поранений, ні одного осколка, нічого не спіймав. Орк там заткнувся. Після того, як я рожок відстріляв, він заткнувся, я швидко зібрався, відійшов на позиції. Я дивуюся, що взагалі залишились всі живі. Зважаючи на те, що нас також закидали гранатами, вогами, я дивуюся, тому що реально вони на бруствері то все взривалося. Я викинув, ну я особисто викинув десь півтора ящика гранат. Тобто це був досить такий жаркий бой. Барсу прилетіло. Прилетіла куля, щоб ви розуміли, в шолом, війшла тут зверху, вийшла ззаді. І вона саме цікаво, що я то думав, вона пішла по шолому, а вона просто пробила наскрізь, над головою прийшла і ззаді вийшла. Фото, відео, матеріал теж є також. І це просто диво для мене, кажу, це диво, що єдина людина, що якої от буквально, ну він мікрон був від смерті, але Бог його теж зберіг. Якщо підсумувати весь цей штурм, можна впевнено сказати, що з нами Бог. І перемога буде за нами. Слава Україні!